Пан Юрій питає, чому американці будують каміни біля зовнішньої стіни. Справа у тому, що так будують не лише американці, так будують і в Європі, і в Україні, і в багатьох-багатьох країнах. Справа не в тому, друзі, як будують інші. Питання в тому, як будуєте ви. Від того, що люди перебігають на червоне світло, це не ознака того, що всі повинні так робити. Розумієте? Тому у нас норми не радять будувати камін біля зовнішньої стіни. І я вам не раджу, тому що це висока дельта температури. Якщо димохід проходить по вулиці, звісно, це допустимо, але тоді готуйтеся до великої кількості сажоутворення, конденсату, частіше треба чистити, немає первинної тяги, важче розтопити камін, може бути зворотня тяга, якщо неправильно сформована природня вентиляція, може бути угарний газ в будинку із-за цього там, і так далі. Тому, звісно, що ви можете робити, як ви хочете, але якщо ви будуєте безпечний будинок і думаєте про людей, про родину, я вам дуже раджу все ж таки притримуватися рекомендацій в нормативах. Тим паче, що, наприклад, у нас це сотні проєктів, і нам якось вдається ці нормативи витримувати. І таких проблем у наших клієнтів тому й немає. І я не розумію, от, коли мені задають такі питання, чому? Тому що, ну, наприклад, якщо ми візьмемо Канаду, то канадці більшість живе десь біля південного кордону, правий нижній кут, там живе більша частина канадців. Там клімат е, трошки тепліший, ніж в Києві. Звісно, там є регіони, де холодніше, але де є тепліше. Якщо ви подивитесь американців, де вони живуть, це от права нижня сторона, лі, лівая, да, лівий берег заселений, і посередині десь там ще пару точок. Все. Але якщо подивитись клімат, це клімат Криму. Вибачте. Більшість американців живе в теплому кліматі. Більшість. Звісно, у них є регіони, де клімат трошки холодніший, ніж в Криму. Але тепліше, ніж в Києві. Я не беру штат Аляска. Розумієте, штат, штат Аляска там так. От. Е, наступне. Дуже все залежить від того, яке ка пе де ви хочете отримати. Наприклад, раніше, коли будували хату, в центрі стояла піч, да, в вікнах були щілини, з-під, з підлоги були щілини, І пічку топили, і всім було нормально, жили в цьому хаті, і ніхто не парився. А ще до цього розводили кострищі в центрі хати, палили по чорному, тому що хата була вся чорна від сажі, від диму, тому що не було печі. Піч – це вже прогрес був. Але у печі доволі низьке ка пе де було. Розумієте? Тобто великий викид енергії. І ті технології не дозволяли це втримати. А у каміна ще менше ка пе де. Більшу частину тепла викидається через трубу. Так от проблема суч... е... нестиковки як раніше і зараз заключається в тому, що сучасні каміни мають високе ка пе де. Вибачте, ви не викидуєте в трубу чотириста градусів. Сучасний камін не викидує, він викидує сто п'ятдесят, двісті. Розумієте? Тому що сучасний камін намагається максимально зняти тепло і віддати його в будинок. Тому димоходи прогріваються гірше, конструкції прогріваються гірше. І пішло-поїхало. І коли люди кажуть, а от раніше, а от в інших країнах, вибачайте, порівнювати треба адекватні речі. Доступність технології, клімат, культура. Теж, теж ка пе де цих камінів. Одна справа, от мій камінофен, маліпусінька топка, котра опалює цей будинок, а інша справа – це відкритий камін з топкою один на один. Розумієте? І так само буде опалювати цей будинок, але більшість тепла буде викидати на вулицю. Тому, звісно, це буде геть різний режим праці. Дякую, друзі, за ваші питання. Дякую, що ви їх задаєте, цікавитесь всім цим. Я сподіваюся, мої відповіді вас задовольняють, навіть якщо ми розмовляємо трошки абстрактно.